Триденний дитячий табір розташувався в одному із готелів обласного центру. Тут діти з багатодітних родин, прийомних сімей та інваліди жили, спілкувалися і займалися творчістю.
Основним замовником вважається Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту, а також партнерами у вигляді Ради Європи, Міжнародної організації праці, ЮНІСЕФ та ПРООН. Ми з ними дійсно і писали твори, і писали вірші, і малювали, і танцювали, і дивилися фільми, і показували наш Хмельницьку, історію Хмельниччини.
В останній день зборів діти в художній формі представили своє бачення дорослих проблем і методи їх вирішення. Біженці, вигнанці зі своєї батьківщини за віру чи переконання, вистава сповнена співчуття і розуміння.
Моя душа говорила, що біженці, їм потрібно допомагати, всім серцем відчувати, як їм тяжко, допомагати завжди їм. Розуміти, що це якби для ти себе відчуваєш перед цим, що вони втікають від сім'ї своїх, які, ну, не розуміють їх, за кордон втікають.
Ми всі рівноправні, це перше. І друге, що просто щоб народ проявляв толерантність до дітей-біженців. Вони теж люди.
Після справ серйозних час для розваг. Просвітницьку програму, дякуючи спонсорській допомозі, продовжили вже на катку. На щастя, навіть перші не зовсім вдалі спроби виходу на лід завершилися сміхом і без травм.
Класно!
Адреналін!
Да. До того колись каталися? На роликах, на коньках ні. Стояла на коньках, вдягалась, але не каталась, не ризикувала.
Мені сподобався. Я получаю масу задоволення від того, що я падаю.
Ясно. Я на коньках другий раз, але перший раз я трималась двома руками, цього разу вже одною. Но планую відпу- від... відпустити.
Коли плануєте відпуститися, ми це побачимо? Може зараз, прямо зараз відпуститися і поїхати без рук? Ану!
Ні! <laughs> Ні!
А на виході з ковзанки на збуджених спортсменів вже чекав справжній ескорт з лімузинів для екскурсій містом.
Мы думали, чем можно удивить детей. То есть, чем можно удивить сегодня наших детей. И решили, что вот как бы э, все видят лимузины, как свадьбы, праздник, торжество какое-то происходит. И это действительно детям в диковинку. И сегодня мы решили все-таки прокатать детей на лимузинах, чтобы они знали, что это такое.
На веселому автопробігу захід не завершився. Свої висновки і думки щодо гуманного ставлення до слабших діти оформили у вигляді листівок, що немов сніжинки мають розлетітися скрізь, аби достукатися до людських сердець. А.Коломея, Андрій Храбуст, Подільська панорама.